У нас вже в Національній гвардії України майже порядком до 70% жінок, військовослужбовців вже мають жіночі зразки форми одягу, тобто жіночу форму одягу. До речі, я в жіночій формі одягу. Так.
Вона зручна?
Вона зручна. Тобто, знаєте, перше таке відчуття, коли я одягла перший раз в житті жіночу форму одягу, пошиту по жіночим лекалам, у мене таке відчуття було, що якось полегшення, тому що чоловіча, ми ж розуміємо, вона пошита по чоловічим лекалам, а жіночі антропометричні дані чоловічі, вони зовсім відрізняються. І я, до речі, дуже зраділа тому, що, що ми цього досягли, що у 2017 році, якщо казати про стереотипи, всі кричали і казали, що що ви таке кажете, такого не існує, вся форма для усіх однакова і такого не може бути. А коли почали досліджувати ці питання, коли почали виявляти, що у жінок і у чоловіків різні антропометричні дані, ми маємо робити чіткий акцент на це, тому що у всіх рівні права.